працював на позивний Вольт до повномасштабної війни служив у морській піхоті. Потім звільнився та працював на комбінаті Азовсталь. А наприкінці лютого 2022 року долучився до лав Азову, аби захищати рідний Маріуполь. Я добровольно прийшов, тобто мобілізувався. Ну я пройшов. Я говорю хлопці, я служив там то там. -то. Я говорю, чим я можу бути польполізним. Ну, то есть, какая может быть моя помощь? Я прийшов своїм снереженням полностью, Ну то есть, я отримав роже, только, і я вже ну собственно удяває в по сторону. Спочатку воював на позиції в мікрорайоні Східний, там отримав поранення. А коли оговтався, його направили вже в центральний район міста. До кінця березня брав участь у міських боях і на власні очі бачив, як окупанти знищували Маріуполь. Вони здання за зданням розбирали, тобто під. Ну, Было совершенно без разницы. Там есть мирные, нет мирных. Они здания за здание. Они вот так вот стояли. Я видел людей в черной форме, просто, ну, их вот так вот с окна было видно. У нас очень близкие контакты были. Как вот так вот стоят, вот это здание, нам не нужно, вот это здание, нам не нужно, он там, вот, что подработали. Ну, то есть и потом самолет пролетает, и этих зданий просто уже на карте не существует. Все. Чимало сил росіяни кинули на комбінат Азовсталь, в якому були не тільки позиції захисників, а й прихисток для цивільних, обстрілювали чи не з усієї зброї, яку мали, та Кирило передусім згадує, як закидували авіабомбами. Потім нам уже в плену будучи говорили, то, що говорять, ну як вам наша відработала, говорить біля, ми прямо підлітали. вони дійсно вони вже низько підлітали, вони не відчували ніякої грози самоліти. і, і, і як будто я не знаю, якісь. Какие-то студенты из военных училищ летали туда просто, как Наполеон, отработать, кто в трубу затянет вот. и Крыша тогда провалилась, генераторы потухли, свет потух, я помню, все в пыли это ужас. И так постоянный запах ран, рам, постоянно сто ну, вот стоны, крики, боли, ну, это ужас просто какой-то. Це було на бункері железяка. Чоловік у Маріуполі отримав наскрізне поранення ноги. Зараз готується до операції. Він вийшов у полон 16 травня 2022 року. З того часу жодної медичної допомоги не отримував. Були тільки допити побуття та то тортури. Іноді такі жахливі думки на самом деле посещали, то що ну вже ну все просто ну ні сил. Ну ні ціли, ну всього не видержувала шочемного хто із парнії в скривався. І, і вешатися зібрався. Ну то есть, были эти случаи, да действительно. потом хто, то есть много у кого не вийшло выполнить задумане. Почему? Тому що, як нам говорили, банщик то же саме он говорит, 25 часов суддя за вами наблюдают. І зараз Вольт потроху звикає до цивільного життя, але найлегше йому з колишніми полоненими. Він ходить на акції та також бореться за повернення побратимів. У меня нет слов, одни эмоции. Просто, вы знаете, я чем чаще, чаще, чаще об этом говорю, тем, ну, то есть я немножко успокаиваться на самом деле начинаю. То есть я выговариваюсь в этом плане. И, ну, то есть, а парни все еще там сидят. И об этом не надо забывать. И хлопцев нужно доставать как можно скорее. Я как в первый день сказал, когда я вернулся, я говорю, надо парней быстрее забирать. Там ужас, там адовый адок просто. Там люди даже не представляют, до чего там сидеть. Это санаторий сатаны. Там постоянно крития, там постоянно страдания, там, там ужас. Избивают всем электрошотерами, палками, киянками, дубовыми, осиновыми, какими угодно. Ну, иголки под ногти, это, ну, это порядки вещей было в свое время. Да, сейчас стало немножко проще э, там сидеть. Действительно, сейчас вот, ну, вот по сравнению с тем, то, что было, сейчас намного лучше стало. Я... Я хочу вірити, в то, що це міжнародна організація, це міжнародне партнерство, которое веде Україна. То это они давлять на фіну там німному тюшки позатягували. Всі коли був у полоні, думав про родину та маленького сина. Він був наймолодшою дитиною в бункері Азовсталі, але з березня 22-го Кирилу дитину не бачив. Ми не з моєю бувшою дружиною в Єрманії. Я вернулся. Я взял у медсестры один телефон, потом нашел себе другой телефон, с которого позвонил, с ней связался. Она говорит, она меня поздравила с тем, что я вернулся в Украину, вернулся, жив орел. Вот. Но говорит, у нас там разводчик, говорит, будет серьезный. Ну, я уже понимал, с чему идет. И я уже ехал в автобусе тогда, на тот момент, это в день обмена, собственно говоря. И ну, она мне говорит, что хочет разводиться, не хочет быть со мной и прочее, и прочее. То есть Я был готов еще в плену морально к тому, что все, что воно может произойти, тем не менее, два с половиной года уже прошло. Но